Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами ближче познайомимось з зимуючими птахами. Це горобець. Маленький птах сіренького кольору з коричневим пір'ячком. Маленький, метушливий і не відлітає до теплих країв. Горобчики зимують тут, в Україні, і взимку їм дуже важко знайти собі їжу. Тому добре, коли люди підгодовують цих пташок. Послухайте, як вони юрбою цвірінькають. А це синичка, невелика пташка, яка має жовто-синє забарвлення пір'я. Синичка також зимує в Україні, не відлітає до теплих країв. Синички полюбляють їсти комашок та насіння, але взимку їм важко знайти їжу. Тому вони люблять ласувати в годівничках. Діти, послухайте, як цвірінькає синичка. Малята, а це снігур. Його легко впізнати за його яскравий вигляд. Снігурі прилітають в Україну, щоб перезимувати. Вони мають чорну голівку, червону грудку, сіру спинку та чорний хвостик. Снігурі люблять живитися насінням, бруньками, ягодами. Їх часто можна побачити на кущах горобини. Погляньте, який красень снігур і як він співає. А ця пташка зветься сойка. Вона також зимує в Україні, має гарне незвичайне пір'ячко, чорні крила з яскравими білими та блакитними плямками. До зими сойка готується заздалегідь. Ці пташки збирають та ховають жолуді під кущами, пеньками, в дуплах. А коли захочуть їсти, приймаються за пошуки своїх схованок. Сойка зовсім не проти поласувати смачними горішками. Ось такі чудові птахи зимують поруч з нами.